Вітаю! Бренд OneOdio знайомий мені відносно давно. У самого вдома є їх бюджетна модель А сімдесят. Сьогодні ж на огляді познайомимось з представником їх нової лінійки – бездротовими навушниками SuperEQ A двісті. У наявності шумозаглушення, зовнішній мікрофон і тривалий час роботи. Зараз поділюся своїми враженнями. Комплектація у А двісті хоч і базова, але з сюрпризом. У коробці, окрім інструкції, я знайшов кабель для зарядки, кабель з міні-джеками на кінцях та несподівано додатковий мікрофон на гнучкій штанзі. Якого-небудь чохла навіть м'якого немає. Самі навушники – це повнорозмірна модель. Матеріали, як мінімум ті, що ззовні, це пластик та штучна шкіра. Пластик напівматовий, на дотик недорогий, але й не найдешевший. Колір тільки чорний. У плані практичності та надійності за кілька тижнів тестування у мене зауважень немає. Нічого поки не тріснуло. Маскість помірна. Очевидно краще, ніж у моделей з глянцевим або софт-тач покриттям. Тепер посадка на реальній голові. Навушники виявились зручними. Вага для повнорозмірної моделі середня – двісті вісімдесят п'ять грам. Подушка на наголов'ї та амбушури досить м'які. Простору всередині достатньо, тому вуха навіть після двох-трьох годин не болять. Зараз взимку важко перевірити, але швидше за все влітку в цих навушниках, як і в будь-яких інших повнорозмірних моделях, вуха потітимуть. Специфіка форм-фактора. Діапазон регулювання дужок невеликий, без чіткої фіксації кроків. Мені підійшов варіант, коли обидві дужки заховані, на відміну від Soundcore к'ю сорок п'ять, у яких я висовую дужки на пару поділок з кожного боку. Здається, навушники більше підійдуть для великої голови. Щодо використання для спорту, я не впевнений. Навушники тримаються на голові недостатньо міцно. Для залу або доріжки краще підібрати щось внутрішньоканальне або навушники-кліпси. У чашок поворотна конструкція. Навушники можна зручно повісити на шию. Дивно тільки, що чашки повністю повертаються амбушурами вгору. Усі органи керування та роз'єми зібрані на лівій чашці. Це ю ес бі сі, який використовується для заряджання та підключення додаткового мікрофона. Далі роз'єм на міні-джек для прослуховування музики через кабель. Нарешті кнопка активації шумозаглушення і кнопка коліщатко для основного керування навушниками. Коліщатко можна і крутити, і натискати. Так навушники вмикаються, регулюється гучність, плей-пауза, прийняття дзвінка, перемикання треків і так далі.
Кілька слів про начинку. Бездротове з'єднання забезпечується через Bluetooth п'ять чотири, підтримуються кодеки ей ей сі та ес бі сі. Якихось проблем зі з'єднанням не помітив. У наявності мультипоінт, тобто одночасне підключення двох пристроїв. А ось режим низької затримки відсутній, тому в іграх відставання звуку буде відчуватись. Також відсутня підтримка налаштувань у фірмовому додатку. Є ще режим прозорості та активне шумозаглушення. Прозорість відпрацьовується непогано, навколишні звуки посилюються і звучать досить природно. Шумозаглушення середнє. Тепер мікрофони. У навушників є як вбудовані мікрофони, так і можливість підключити додатковий. Він на гнучкій ніжці та має кнопку на кінці для вимкнення. Мікрофони працюють лише за бездротового підключення. Як А двісті справляється з роллю гарнітури, оцінюйте самі.
один, два, три, чотири, п'ять. Отак пишуть звук ці навушники на свої вбудовані мікрофони. один, два, три, чотири, п'ять. А ось так вони пишуть звук на цей зовнішній мікрофон. один, два, три, чотири, п'ять.
Тепер звучання. Чисто моя суб'єктивна думка. Ось воно налаштовано трохи дивно. Явно посилені середні, і при цьому ослаблені низькі і високі частоти. Тому варто використовувати ці навушники з пристроями, у яких є системний еквалайзер, щоб була можливість підкоригувати частотну криву під себе. До речі, звук практично однаковий і через кабель, і по бездротовому з'єднанню. Нарешті автономність. У А двісті досить ємна батарея на тисячу міліампер годин. Можливо, тому в них і відмінний час роботи. Не обіцяні виробником сто та шістдесят годин без шумозаглушення та з ним, але показники справді близькі. Час зарядки від нуля до ста майже три години. Отже, ціни та висновки. На момент запису відео ціна на бездротові навушники OneOdio SuperEq A двісті на Аліекспресі близько тридцяти-сорока доларів, що явно більш чесно, ніж початкова ціна на старті продажу. Залишу про всяк випадок у описі під відео посилання. Що ж у підсумку? А двісті – це фактично бюджетні навушники, але з деякими приємними бонусами. Звук специфічний і потребує еквалайзера, шумозаглушення середнє, немає налаштувань у фірмовому додатку. З іншого боку, хороший режим прозорості, відмінна автономність, ну і бонус у вигляді зовнішнього мікрофона. Голос із ним не стає приємнішим, але явно голоснішим та виразнішим. У мене ж на цьому все. Це був Максим Технодід. Тримаймося.